Доброго дня! Сьогодні на огляді новий тип накладок з підсвіткою для Toyota RAV4 п'ятого покоління. Відрізняються ці накладки від попередніх тим, що підсвічується лише напис, торцева частина не підсвічується, верхній шар залишився з нержавіючої сталі, ці накладки з чорним покриттям, але можливо замовити інший колір. Він може бути червоний, білий, синій, жовтий, помаранчевий, зелений. Сам напис теж може бути червоного, жовтого, синього кольорів, навіть фіолетового. Колір підсвітки теж буде саме такий. Ще ці накладки можна замовити навіть без підсвітки. Дуже якісний сучасний автомобільний аксесуар. Пишіть, телефонуйте, якщо вас зацікавили такі накладки на пороги для Toyota RAV4 п'ятого покоління.